Доброго ранку, любі хлопчики та дівчата! Запрошую на цікаве заняття. Малята, подивіться, скільки різних виробів. Сьогодні хочу вас познайомити з таким мистецтвом, як гончарство. А майстер, що виготовляє предмети з глини, називається гончар. Він виготовляє іграшки, кахлі, предмети декору або посуд з гончарної глини. В кожному селі і місті був свій гончар. Це була давня, шанована професія. Подивіться, якого різного кольору буває глина. І біла, і червона, і руда, і сіра. Але спочатку глину треба підготувати. Спочатку її викладають на дворі, щоб вона і висушилась, і намочилася дощами, і постояла на морозі. Потім навесні з неї вибирають все сміття, просіють, потім замішують з водою, щоб вона була пластична. Різних цілей потрібні різні матеріали. Наприклад, для посуду потрібен гончарний круг. На ньому виготовляють вироби. Після того, як виробили будь-який вироб, його ставили на спеціально влаштовані в хаті попід стелею дошки для підсихання, а потім його розписували та наносили емаль, полива. Після цього посуд для міцності обвалювали горна, це спеціальна піч. Продавали гончарні вироби самі майстри, які роз'їжджали по селах і в містах, на базарах, з'їжджалися на ярмарки. В Україні в гончарних центрах, ну, наприклад, як Опішня на Полтавщині, виготовляли миски, полумиски, інші вироби. Так, чимало гончарних виробів покривали поливою. Якщо господині потрібно було, наприклад, покласти на стіл перед гостями їжу в гарному посуді, то вона казала чоловіку: подай мені он ту полив'яну миску.
Як раніше і зараз господині дуже смачно готують в керамічному посуді. А ще можна купити або зробити самому з глини цікаві поробки. Якийсь час перетворитися на гончара. Це дуже цікава справа. Або купити вже готовий виріб в магазині і прикрасити свою оселю. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь про гончарство. Тому дякую вам за увагу і до нових зустрічей!